Всім привіт! З вами Ната, і це мої шалені покупки з форуму. Я вже думаю, ви зачекалися дізнатися, що ж я все ж таки придбала, а особливо люди, які приймали участь в конкурсі і писали свої здогадки щодо того, які 10 книг я можу придбати. Звичайно, я намагалась з цього списку придбати саме 10 книг, але так вийшло, що одну мені подарували, я дуже цьому рада, дві я отримала від видавництва і всього вийшло їх 11. Не набагато більше, ніж я вам обіцяла. Звичайно, поза цим списком я ходила, придивлялась і придбала теж дуже багато книг. Тому спочатку розберемося, хто ж все ж таки переміг. І це одна людина, мені навіть не довелося використовувати рандом, тому що ця людина вгадала 7 книжок, і мені насправді було надзвичайно цікаво читати, які ж ваші прогнози. Я навіть потім там щось придбала, дивилась, скільки людей вгадали цю книгу. І це реально дуже цікаво, я не знала, що стільки з вас можуть вгадати. Дуже багато вгадувало по 4 книги. Були люди, які вгадали 6 книг, але от одна людина саме вгадала 7. Тож почнемо і почнемо з книги, яку мені подарувала Ірина з каналу Imagination. Ми з нею знімали спільні відео, і я в неї трошки погостювала. Я хотіла зробити їй приємне, придбала їй книгу, подарувала їй, подякувала, як це нормальні люди роблять. А на наступний день Ірина вивідала в мене, чи я планувала придбати цю книгу, чи точніше я вже надумала купувати цю книгу, чи, можливо, я її купила без неї, тому що ми один раз були окремо. І я не знала, навіщо, думаю, навіщо Ірі ця інформація взагалі. А ось навіщо Іра взагалі взяла і купила мені ще дорожчу книгу, ніж ту, яку я їй подякувала. Тож дякую тобі, Іра. Я не знаю, за що взагалі мені такі люди в житті, але це мій флеш. Я дуже сумнівалась, купувати його чи ні, тому що це насправді таке задоволення, таке емоційний вибух для мене, тому що обожнюю цього супергероя. Напевно, це один супергерой, якого я дуже сильно люблю взагалі в усіх його проявах, і в серіалі, і в коміксах, і взагалі в будь-чому. У мене навіть чашка є, і це зараз не про це. Але я дуже себе стримувала, тому що я розуміла, можу, наприклад, купити книгу, яку я буду читати, але я не знала, що я настільки буду рада і щаслива тримати цю книгу в руках. І, напевно, зараз така емоційна, тому що це мій флеш, і він дуже гарно оформлений, мені подобається все, що тут відбувається. Тож, дякую тобі, Ірина, я буду роздивлятися, і я впевнена, що проведу з цією книгою не один цікавий і дуже насичений осінній зимовий вечір.
Наступним автором я дуже давно хотіла познайомитись, і нарешті видавництво Старого Лева вирішило видати його українською в дуже гарних, як на мене, обкладинках. І це Террі Пратчетт «Правда». Класно огорнута кожна книга, це такий захист, дуже мало видавництв, до речі, таким займається, і мені це насправді імпонує. Пізніше поясню, чому я рада, що ця книга залишилась запакованою, тому що я все ж таки вирішила, що колірмагії мені теж потрібен, і я хочу знайомитись із цим всесвітом взагалі, тому що була така розмова, що, здається, колірмагії, з нього краще починати, тому я все ж таки ледь не в останній день докупила її. І на моє нещастя, я дуже хотіла подивитись на шрифт, попри те, що на стенді Старого Лева я на нього дивилась, роздивлялась, щупала, трогала, просто раділа лясе. І я все одно її розпакувала, і пізніше почався дощ. Я не знала, що мій рюкзак пропускає вологу, і кутики мої тут трошки травмувались. Я дуже засмучена, тому радію, що правда залишилась запакованою. І взагалі дуже рада, що маю ці книги українською, я думаю, що в чудовому перекладі. Про саме ці книги я не хочу вам розповідати наново потрошки про сюжет, про авторів, тому що ви це все бачили в тому відео, де я їх хотіла, оголошувала, що я їх хочу. А тоді вже будуть, коли будуть книги поза цим списком, я буду там щось говорити, то вже ми побачимо. Тож, наступна книга – це Вінстон Черчилль «Саврола». Я дуже хотіла, видавництво Жупанського просто виконало моє таємне бажання, тому я була впевнена, що я її придбаю, почала складати цю серію. Почала складати, у мене всього декілька книг, але я сподіваюся, що я їх не тільки складатиму, а все ж таки осилю і буду якось намагатись прочитати, тому що, як я вже говорила колись, що нобелівські лауреати мене трошки лякають, це стосується Томаса Манна і Будденброків, але, можливо, то просто такий об'єм, і то я почну, напевно, саме з Вінстона Черчилля знайомитись з цією серією нобелівських лауреатів. Не могла її не придбати, якщо чесно, була впевнена, що без неї додому точно не приїду. Наступна книга. Це я не знаю, у мене є малі племінники, яким, в принципі, можна було подарувати цю книгу, але така хороша тітка Ната сказала, візьмете почитати. Тобто я собі придбала Бартімеуса Амулет Самарканда і хочу її збирати цю серію, їх, здається, це трилогія, і племінникам просто потім дам почитати, тому що я така ось велика дитина, не знаю, дуже люблю, особливо абабагаламага, вони взагалі на цьому майстри, особливо обкладинки, це реально магічні світи, це про абабагаламага, і я її дуже хотіла, і ось я її маю.
Ще дві книги від видавництва «Наш формат». Я чомусь була впевнена, що хочу придбати «Руїни Бога» Кейт Аткінсон, а навпаки дуже сумнівалася щодо цієї книги, яку я зараз тримаю в своїх руках. Але коли я підійшла до стенду, я потримала обидві книги, розкрила, і насправді історія Starbucks, на якому місці її не відкрий, яке речення не прочитай, вона така легка, така дотепна, дуже цікава і, мені здається, така компанійська книга, якщо можна так сказати, не сухо факти про те, як будувалося, все створювалося саме Starbucks, а дійсно якась історія цілісна, цікава, наче розмова за кавою, і мені захотілося все-таки прочитати цю книгу, а Кейт Аткінсон залишилась чомусь лежати на стенді нашого формату. Натомість книга, яка мене дуже заінтригувала, я сподіваюся, що її продажі будуть задовільні, і наш формат все ж вирішить продовжувати видавати, тому що це серія, я насправді не знаю, скільки там книг, ну, якщо це серія, то мінімум 3. І це Вікторія Авеярд «Багряна королева» про 17-річну дівчинку, від якої, можливо, залежить весь світ. Коротше кажучи, я вам вже це все розповідала, і мене дуже вразило і дуже зацікавило, що ж там може бути такого, особливо з обкладинки, якою в захваті, то я думала, що я її точно придбаю, і все ж таки я не пройшла повз неї, тому що перші декілька днів я себе стримувала, трошки її потримала в руках, мені щось не сподобалось, думаю, якась вона тоненька, насправді вона нормальна, красива, дуже гарна книга, і будемо читати, зроблю огляд, можливо, найближчим часом, але, як говорила Іра в своєму останньому відео, ага, я вам обіцяю, а потім не роблю, а потім ще обіцяю, і не читаю, і не роблю, або читаю, і не роблю. Коротше кажучи, дуже класний був ліричний відступ. Підпишіться на канал Іри, мені вона дуже подобається, думаю, що сподобається і вам. Посилання буде внизу, як я вже говорила. Книг наступного видавництва я хотіла найбільше і придбала найбільше, і це кмбукс. Перша книга Жанна Марі Ласка «Струс мозку». Тут навіть написана історія лікаря, що надихнула на створення фільму. Наскільки я зрозуміла, це ледь не повністю реальна історія, тому мені дуже цікаво було подивитись фільм насправді, але я втрималась і придбала книгу, хочу її прочитати, а тоді, напевно, буду одразу дивитися екранізацію, тому що мій улюблений Вілл Сміт, я думаю, що має бути дуже класний фільм. Наступна книга фантастика, це Стефані Гарбер «Каравал». Її мені рекомендувала Енні Рідс Бук, я залишу посилання внизу. Оля говорила, що дуже класна книга, і насправді я люблю такого роду фантастику, але ще й обкладинка, і насправді я не знаю, що тут більше зіграло роль: рекомендація, анотація чи ця обкладинка, тому що я дуже хотіла цю книгу, сумнівалась щодо неї, але все ж таки її маю, тому що Якщо вам хочеться, то просто беріть і забирайте собі. І ще одна книга, яку мені також рекомендувала Оля, це Дженніфер Нівен «Усі яскраві місця». Це, я так розуміла, підліткова романтична історія. Я не знаю, іноді в мене бувають такі стани, коли хочеться читати такого, коли хочеться таке відчувати. Я думаю, що ця книга буде прекрасною для якоїсь подорожі, і дуже хочеться її взяти з собою і поринути в такі почуття. І ще дуже гарна насправді обкладинка, тут є різні записочки. Оля в своєму огляді говорила, що вони щось значать взагалі, і мене це насправді заінтригувало. Тож будемо читати. І ще одна книга від кмбукс, це Ліан Моріарті «Велика маленька брехня». З цією авторкою я хотіла познайомитися, але, як я вже говорила, таємниця мого чоловіка мене чомусь за обкладинкою якось відштовхнула, буває і таке, а можливо просто я не люблю такі сімейні історії, хоча насправді несказане, Долі та Фурії мені сподобалось. Тож, не знаю, «Велика маленька брехня» мене заінтригувала також своєю анотацією. І ще я чула про те, що дуже цікавий серіал, тож я думаю, якщо цікавий серіал, то книга має бути набагато кращою, тож будемо читати, я дуже рада, що маю і цю книгу. Отже, це всі 11 книг, які я придбала. Якщо ви слідкували за своїм списком, відмічали, що ви там вгадали, а що не вгадали, то, напевне, ви вже знаєте, що перемогли саме ви. Не ви всі, на жаль, а саме Людмила Лукаш, якщо я правильно все вимовила. Тож ви можете обрати будь-яку з цих книг. Я придбаю вам таку саму і пришлю як подарунок за те, що у вас така класна інтуїція. Всім би таку, до речі, тому що я насправді в захваті, як можна вгадати 7 з 10 книжок, навіть якщо там з 11, то взагалі немає значення. Я вас вітаю, дуже за вас рада. Напишіть мені на Facebook, я залишу внизу посилання, яку ви книгу обрали, куди вам її відправити, і все. Я буду дуже рада подарувати її. І так як Ната не розраховувала, що буде говорити стільки, чому я говорю про себе як третій особі, я не знаю. Але це була перша частина моїх покупок з форуму, тому що в мене розряджається фотоапарат, а друга частина буде пізніше, це будуть мої емоційні покупки. Тож, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. Далі буде, до речі, дуже скоро класний конкурс, також на ваше знання, інтуїцію, можливо, якесь щось десь ви, може, почули важливу інформацію, яка вам знадобиться в цьому конкурсі. Це буде так званий зашифрований огляд, але не буду відкривати всіх карт, тож до зустрічі в наступних відео, в емоційних покупках, можливо, в тому замагічному такому огляді, в якому я не скажу вам, про яку книгу саме говорю. Тож, до зустрічі в наступних відео. На сьогодні все. Па-па!